Вітаю всіх і кожного! Ви знаходитесь в Music Room.
Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є.
У середині двохтисячних пісня гурту Mad Heads «Надія є» лунала звідусіль. Ця пісня досі актуальна, адже є життєствердною і відганяє відчай, що особливо важливо в сучасних реаліях. Гурт Mad Heads беззаперечно заслуговує на статус легенди української рок-музики. Народжений в один рік з незалежністю України, за час свого існування цей колектив пережив численні музичні трансформації, випустив вісім студійних альбомів і двадцять сім кліпів, потрапив до саундтреків багатьох фільмів та телесеріалів, а також дав чимало концертів у дванадцяти країнах світу. Хлопці неодноразово представляли Україну на великих міжнародних фестивалях і стали першими українськими музикантами, які виступили на одній з основних сцен фестивалю «Сігет» у Будапешті. У дві тисячі шостому році долучилися до створення футбольного гімну «Україна вперед» для участі національної збірної на чемпіонаті світу.
Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед!
Історія гурту Mad Heads розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Вадим Красноокий, який до дві тисячі шістнадцятого року залишався незмінним лідером колективу, вирішив створити щось інноваційне та незвичайне для української музичної сцени. Так з'явилося тріо, що виконувало рокабіллі, орієнтуючись на найсучасніші та екстремальні форми цього жанру, зокрема сайкобілі. Вони грали скрізь, де тільки можна було, і для всіх, хто згоден був слухати, а часто і для тих, хто був незгодний.
Whiskey, women, blood, and all those things. Queens from hell must come for me, but no one else around. I am left alone.
Хлопці відчували себе прибульцями з контрабасом, напівакустичною гітарою, з винятковими зачісками та прикидами, з англійськими текстами та дикими криками в кожній пісні. Як вони зізнавалися згодом, музикантами були абсолютно зеленими, грали огидно і складали дурниці. Натомість натхнення, маніакальної підліткової енергії та ненависті до будь-яких проявів попси їм було не позичати.
Baby, you got to understand when I meet you in the dark street and grab you in my arms.
I only need somebody to love, so baby, don't I love me so.
Із самого початку з Вадимом Краснооким грали Вова Сталік Сталінський на контрабасі та Рома Шаркевич на барабанах. Перший виступ Mad Heads відбувся восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в підвальчику Д К заводу «Арсенал». На зборищі чи то бардів, чи то хіпі, яких хлопці примудрилися майстерно налякати. До того ж Сталік відразу розбив у кров пальці об контрабасні струни, але не показав цього і, стиснувши зуби, до кінця виступу забризкав кров'ю перші ряди. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Mad Heads почалися серйозні зміни у складі. З гурту пішов Роман та Сталік. Це було суттєвим уповільненням розвитку для гурту, який вже встиг певною мірою зарекомендувати себе на рок-сцені Києва. Довелося довго і болісно шукати нового ударника. Нарешті влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за барабани сів, а точніше став. Він кілька років грав стоячи, Богдан Очеретяний. Як заміну для Сталіка було запрошено Станіслава Лісовського. А згодом постійним контрабасистом став брат Вадима Максим Красноокий. Зрештою, справи пішли набагато краще.
I got a cold green fire inside my eyes. I look like demon in disguise.
Попри те, що стиль, в якому грав гурт, не був досі відомий в Україні, на диво, українці сприймали колектив дуже добре. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Mad Heads був визнаний одним з кращих рок-гуртів України за версією хіт-парадів «Територія А» і дванадцять мінус два. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року треки гурту вперше з'явилися у британській збірці панк-року, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому в Німеччині вийшов компакт-диск з дебютним альбомом «Сайколула». Після цього Mad Heads почав активно гастролювати Європою.
I'm dead but not gone. I'm dead but not gone.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Німеччині було випущено їхній другий англомовний альбом «Mad in Ukraine».
Give me a shark, give me a shark. Why don't you give me a shark? Give me a shark, give me a shark.
За своїми світовими успіхами хлопці все ж не забували про рідну Україну. В їхньому альбомі дві тисячі другого року вперше з'явилася пісня українською мовою «По барабану».
Кайфовий новий нікому не дам. Щодня у нього амселити стану. Ось тепер, що мені по барабану.
А наступний реліз Mad Heads, що вийшов у дві тисячі третьому році під назвою «Контакт», складався переважно з українськомовних треків.
Беру отруту до роту, роблю глибокий подих, хапаю на всі Щоб легені були повні отруту до роту.
Уже починаючи з дві тисячі четвертого року в гурту змінюється звучання. Mad Heads інтегрують елементи ска, регі та фолку. Репертуар доповнюється оригінальними інтерпретаціями українських народних пісень. А сам гурт розширюється і перейменовується на Mad Heads ікс ель. Так з'являються хіти, які співають по всій Україні та далеко за її межами. Перший студійний альбом у новому звучанні гурту «Надія є».
Немає сліз, нема війни, страху нема і нема пітьми.
Одноіменна пісня з альбому стала всенародним хітом. Вона не раз лунала на Майдані. У С Ш А навіть існує музичний фестиваль з такою назвою, а в Україні – благодійний фонд.
Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утекти. І кажуть, чудес не буває.
Історія появи пісні «Надія є» бере початок у німецькому містечку Касселі, де після важкого європейського туру гурт відчував моральну та фізичну втому. На протилежному боці вулиці був цвинтар. Похмуре ритуальне каміння викликало роздуми про смерть і глобальні проблеми людства. Це був день народження Вадима Красноокого. Йому виповнилося двадцять сім років. Вік, який вважається особливим для артистів.
Ласкаво просимо до клубу, промайнуло в голові. Я їх зрозумів, тих, хто не витримав і звів рахунки із життям. Я встиг помітити це в багатьох своїх колегах, а тоді чітко відчув і сам.
Вадим переживав кризу, втративши віру в те, що колись було найбільш цінним – свою музику, яка раптово втратила для нього будь-який сенс. Залишилися лише шкідливі звички, фізична слабкість і психічні розлади, а майбутнє не викликало ентузіазму. Наступний рік став важким. Серйозна хвороба спіткала вокаліста під час гастролей. Хлопці ледь вивезли його додому з Польщі. Кілька тижнів у лікарні, довгий рік реабілітації. Щойно виданий альбом гурту розчарував старих фанів і не привабив нових. Повний провал у шоу-бізнесі. Проте з часом Вадим Красноокий зміг відновити себе заново. Інший світогляд, інші сенси, інші смаки та звички. І, звісно ж, нові пісні. Повертаючись до життя із пережитим досвідом, він мав бажання ділитися своїми переживаннями через музику, прагнучи створити пісню, яка могла б пробити бар'єри і допомогти іншим підвестися в складні моменти.
І тут раптово в його голові виникає текст «Надія є». Як згодом зізнавалися учасники, ця пісня їх вела сама. Вона стала своєрідним трампліном. Гурт взяли з цією програмою на головну сцену фестивалю «Таврійські ігри». До того вони багато років туди просилися, і їм завжди відмовляли. Тут раптом величезна сцена, тисячі людей починають підспівувати пісню, яку вперше чують. Бо Mad Heads ще навіть не встигли зробити студійний запис.
Співайте разом з нами, з нами, лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Після того виступу хлопці почали отримувати запрошення від великих концертних майданчиків і фестивалів по всій Україні.
Буває, що хочеться кричати, небо розірвати, і довкола все не так.
Mad Heads ікс ел був одним з перших, хто почав виконувати українські народні пісні в рок-музиці. Думки про те, що це було б цікаво робити, крутилися у Вадима в голові кілька років, ще коли вони співали тільки англійською і виступали частіше за кордоном, ніж вдома. Коли ж колектив вирішив робити музику спеціально для українських слухачів, тут і для експериментів з народним матеріалом настав час. Перші народні пісні, які Mad Heads почав грати на концертах, мали фантастичний успіх.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя.
Це були «Смерека», «Дубки» і ще декілька пісень. Хлопці їх записали та видали в альбомі «Надія є» у дві тисячі п'ятому році. Їхні версії цих пісень стали тоді дуже популярними і залишаються такими і досі. Це своєю чергою надихнуло зробити цілий альбом народних пісень. Він вийшов у дві тисячі одинадцятому році під назвою «Українська» і має дев'ятнадцять треків, які й досі люди люблять і слухають.
Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Не менш популярною піснею Mad Heads є «А я на морі», яка вийшла у дві тисячі сьомому році. Мабуть, до сьогодні вона є головним хітом літа. Ця композиція визнана найбільш ротованою за всю історію українського шоу-бізнесу, а також є одним з найбільш продаваних рингтонів в Україні. Хіт встановили більше мільйона прихильників гурту.
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш де Я є.
Також не можемо не поділитися однією неприємною ситуацією, яка сталася з гуртом сьомого липня дві тисячі сьомого року. Тоді було святкування сімдесятип'ятиріччя Донецької області, яке завершилось великим концертом на центральній площі Донецька. У програмі переважали російські виконавці. Були також декілька українських артистів, але тільки ті, які співали російською. Єдиним винятком стали Mad Heads ікс ель. Їхні пісні українською не викликали обурення у людей, що зібралися на площі. Донеччани з радістю вітали музикантів і дружно підхоплювали приспів «Надія є». А на запальну версію народної пісні про два дубки площа відповіла бурхливими оплесками. Разом з тим, місцевий телеканал «Україна», який транслював концерт з невеликою затримкою, чомусь вирізав виступ Mad Heads ікс ель з телеверсії. Тоді багато українських журналістів розцінили цей вчинок каналу як прояв українофобії. Воно й не дивно, адже з початку двохтисячних українське телебачення зазнало стрімкої русифікації. Так, зокрема, через екрани телевізорів мільйонам людей нав'язувалася російська мова і підтримувався меншовартісний статус української. А самобутні українські музиканти у різний час переходили у своїй творчості з української на російську. З власної волі чи несвідомо вони ставали знаряддям російського шоу-бізнесу. Але повернемось до історії гурту. У репертуарі Mad Heads є й чимало патріотичних композицій, які надихають творити та вірити у світле майбутнє. Пісню «Молода кров» Вадим Красноокий почав писати з перших днів Майдану. Музикант розповідав, що тоді її не дописав, адже події так бурхливо розвивалися, що він не бачив кінця композиції.
Ця пісня писалася найважче. У студії ще свіжі були враження. Щоразу трагедію переживав, коли співав. Зривався голос. Коли прослухали, виявилось навпаки, в ній є оптимізм. Він заряджає не зупинятися і рухатися через усі складнощі.
Молода кров, так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров, тече без упину.
Пісня присвячена не лише бійцям, а й молоді та всім подіям, які відбуваються в Україні останнім часом. Однією з найбільш незвичайних в історії гурту є пісня «Час». Про час, життя і стосунки. Її гасло – потрібно жити не у минулому або майбутньому, а сьогодні.
Час працює проти нас, працює проти нас. Час минає швидко.
За час свого існування гурт зазнав чимало змін у складі. У вересні дві тисячі сімнадцятого року стало відомо, що фронтмен гурту Вадим Красноокий тимчасово переїхав у Канаду та утворив там гурт Mad Heads сі ей. Колеги Вадима, що залишилися в Україні, вирішили не припиняти діяльність та продовжили виступати під назвою Mad Heads ю ей. А також вимушено замінили вокаліста на Кирила Ткаченка. Відповідно, з вересня дві тисячі сімнадцятого року ми маємо дві версії гурту.
Але вже дві тисячі двадцять першого року на сайті Mad Heads з'явилася новина, що Вадим Красноокий повернувся в основний склад, і колектив відновив свою діяльність. На сьогодні гурт дав в Україні багато концертів, всі вони були на підтримку Зе Се У. Крім того, Вадим часто дає сольні концерти для українців в містах Європи, так само на підтримку наших військових. І хоча нині Mad Heads рідко з'являється на телеекранах, музика гурту здобула справжню популярність і любов серед слухачів. Кожного разу, прослуховуючи пісні гурту, переконуєшся, то поки сонце сяє, поки вода тече, надія є.
День у день турботи, всі справи і робота, не встигнеш озирнутися, а ось вже й середа. В четвер усе набридло, та ще кінця не видно.
Отож, нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. А також не забувайте ділитися вашими улюбленими виконавцями в наших соцмережах. Побачимось!